Зовсім невеличке відео для розуміння завдання, що для виконання нашої вишивки, одної з двох, яка називається занизування. У неї є другі назви: низ, низинка. В теоретичному блоці можна буде розказати різницю. Я роблю ось, да? Це інструкційна карточка по виконанню цієї. Вона, як кажуть, роздрукована, але нас вона тут є, ось написано, що до виконання, як до чого. Але краще всього це все показати трошки в другому вигляді. Починати треба з того, що в першу чергу треба спробувати правильно її перемалювати. І саме головне, для цього треба буде зняти невеличке відео, як ви її перемальовуєте. Ось такий простий малюночок. Один з середньої складності. Якщо ви бачите тут ручечкою, нас це не цікавить. Нас цікавить лише ось цей чорний малюночок, який повторився. Повтор — це називається рапорт. От тут навіть можна було б написати рапорт. Він у в'язанні, я вам його вже згадувала не раз. Рапорт — це елемент, який повторюється декілька разів, стільки, скільки нам потрібно до довжини бажаного елементу, скажімо так. Секрет у тому, щоб ми його перемальовували, зараз гляну, щоб у мене точно я не випадала нікуди. Для того, щоб легше його перемальовувати, варто так само відзначити оцей рапорт, тобто початочок. Якщо ви уважненько подивитеся, то ви побачите, що ось ця частинка точно-точно, як кажуть, якось ця і слідуюча теж. Так легше, скажімо так. Тому я намагаюся усіма способами полегшити вам роботу. Перший рядочок. Шиється вона швом голкою вперед. Тобто зверху дві клітинки знизу, одна зверху, дві знизу. Ось таким чином ми її починаємо малювати. Ось ці голубенькі ручкою не варто їх, ми не будемо ускладнювати собі життя. Зверху дві пропустили, там знизу, зверху, дві пропустили. Тепер що? Дві.
Одна знизу, зверху, знизу, зверху ниточка йде, знизу проходить, зверху. Скільки зверху? Раз, два, три. Одна знизу, дві зверху, і ми переходимо через що? Через так званий рапорт. Це ж малюночок. Краще ви його, це у вас така контролечка невеличка буде, щоб ви чітко бачили, де і який малюночок, і що ми отримуємо. Що ми далі бачимо? Знову дві знизу, одна зверху, дві знизу, дві зверху. Да? Потім раз, два, три. Три одиночки. Раз, знизу, зверху, знизу, зверху. Раз, два, три. Двієчка. Через одну двієчка. Знову ми бачимо, що це слідуючий рапорт наш з вами. Ось він, наш рапорт. І таким чином ми біжимо далі. Потім що ми бачимо? Дві знизу, зверху, дві знизу, дві зверху. І знову один по одній три. Раз, знизу, зверху, знизу, зверху. І ми добігли ось аж сюди. Ну, в даний момент малюнок далі і не треба малювати. Ну, немає змісту ніякого в цьому. Що ми тепер? Назад ми йдемо дуже просто, ниточки. Ми повторюємо те ж саме швом уперед, але ми йдемо по тим самим клітиночкам, що ми і пройшли. Ось ми зараз трошечки, я думаю, що на чому показати. Зараз я візьму другий листочок. Ви знаєте, добре, давайте домалюємо два рядочки, так як треба. Ми кожен рядочок йдемо туди і назад. Коли ви йдете і малюєте все так, як треба, ви починаєте розуміти суть цієї вишивки голочкою вперед, і оці рахуночок оцих ниточок вас не буде, як кажуть, перевантажувати і не буде здаватися. Ви звикнете, поки ви малюєте. Хочеться намалювати, нема, не хочу навіть портити тут. Да, дві зразу, от як ми хрестик перемалюємо, дві тут, дві тут, ми малюночок бачимо, так простіше, але ж ми так не ш'ємо.
Ми ж так не ш'ємо. Тому і переписувати його треба ось так, як ми його вишиваємо. Це у вас вже виробить якусь от таку звичку, як треба думати з цього приводу. Да, ось три зверху, дві пропустили, дві зверху, одна знизу, а тут у нас що? Трієчка. Аж три, ось так, аж три в нас пройшло. Потім одну минаємо, що? Двієчка. Уважненько подивилися. Ви знаєте, коли ви вже два рядочки оцих виш'єте, особливо з ниточками, ви вже будете без допомоги малюнка його робити, тому що ви вже зрозуміли його. Тому це дуже важливо. Дві ниточки знизу, три зверху. Дві ниточки знизу. Зараз подивлюся, краще зайвий раз подивитися. Дві знизу. Ось вона, да? Потім одна знизу, три зверху. Одна знизу, дві зверху. Проконтролювали. Ось для цього дуже зручно. До речі, на тканині розмітка, коли робиться, ви знаєте, навіть хрестиком, якщо хтось працював, то розміточку можна робити простим олівчиком, теж можна. Чому я пропоную зразу на папері? Тому що у нас такий стан, що, можливо, що дітки у нас хтось не вдома, зверху, дві знизу, дві зверху, одна знизу, три зверху, одна знизу, дві зверху. А от коли, і знову таки ви можете подивитися, чи не помилилися. Ага, в принципі, як однаково. І тепер ми що? Біжимо з ниточкою назад. Це трошечки ми відпочиваємо, називається. Це в вишивці теж буде легше шити назад те ж саме, що й було. Оце невеличке відео, це ваша, як кажуть, перші роботи. Да? І те, що я вам зараз покажу. Отаким чином. Питання: слідуючий рядочок, який зміни. Тобто, коли ми йдемо справа наліво, це у нас змінний рядочок, а назад ми повертаємося. Взагалі-то ви можете, якщо відео багато подивитеся, буває і по 4 нитки стовпчики. Я просто цього не роблю. Я пропоную, да, потовщі нитки в 6 ниточок і за 2 проходи, щоб якось малюночок виглядав в 2 рази менше роботи, скажімо так. Завдання зрозуміти. Слідуючи 3, попадаємо, наче втрапляємо кругом. Що ми бачимо? Одну минаємо від краю, одну минаємо від краю, дві зверху.
Одна знизу, дві зверху. Ви вже бачите, що тут ромбик буде вимальовуватися, але не малюйте його. Я ж кажу, ви можете схитрувати, але діло в тому, що після таких хитрощів ви все одно наробите багато помилок. Це називається хитрощі проти себе. Ці хитрощі грають. Якісь такі, вони шкодять самому принципу навчання. Да? Ось вона. Ось подивилися, да, акуратненько. Все, рапорт закінчився. Через дві, знову що ми бачимо? Ось через дві, дві, одна, дві. Дві, одна, дві зверху. Ось вимальовується слідуючий. Тобто, якщо ви бачите, що він вимальовується, а тут правильно сходиться, то, в принципі, там помилок немає. Контролюємо себе трошки, звикаємо до цього малюночка і без проблем його можна буде зробити. Три, між ними одна. І три. О. Подивилися, і тут, і тут, тут, тут. Ми однаково малюємо, тому ці рапорта дуже допомагають. І поки ми його будемо перемальовувати, ми вже його до половини, коли намалюєте його, ви вже будете його що? Розуміти. Так, багато говорю, що я тут роблю? Ага, все правильно. Три, один, три. А назад ми йдемо повтором. Тут нема про що думати більше. Тому дуже, як то кажуть, не можна проконтролювати. Да, так ви будете малювати, чи як хрестик. Кожен ромбик окремо, так як звикли хрестик перемальовувати. Воно тільки нашкодить. Ця практика дає можливість <coughs> замалювати. Отаким чином ми перемальовуємо малюночок. Маленьке відео з цього, як ви це робите. Малесеньке, зовсім малесеньке. Попросите когось засняти. Це перше. Слідуюче, що ми тут робимо в цьому завданні, знову таки, немає у нас ниток. Дуже дорого, якщо ми десь, не вдома. Нема тканини, нема голки. Звичайна голка, звичайна нитка у вас точно є. Ну, я не кажу, що ви побігли муліне. Це можна і білою, і чорною, і простою зробити. Просто ниточка. Ось таким чином.
Папір, якщо побачите, в два слої отак тримаємо, в дві папірчини, тому що в одну точно прорвете. Єдине, що тут вузлики в вишивці взагалі не використовуються, лише от в паперовому варіанті, в такому я його використовую. Ви побачили, що тут от темніше, світліше. Ця нитка, здається, темніша должна бути. Да? Що ми робимо? На вивороті, бачите, якщо ми ось тут не шитимемо справа наліво, потім зліва направо, у нас виворіт не буде. Виворіт треба сфотографувати обов'язково. Я побачу, правильно ви шили чи ні. Тому що захочеться зшити ось такими стібочками. Я спочатку тут пошью, потім я тут як-небудь пошью, та й все. Виворіт зразу покаже, правильно ви робили чи неправильно. На паперові не можна сильно натягнути ниточку, витягнути і так далі. Якщо подивитися, то зараз, да, не подивитися, так, як же мені не вийде. Хвилиночку, так. Якщо подивитися, то в даний момент мені треба оці трієчки шити. Ось цей передостанній, хоча б один рядочок, я покажу, як це на папері робиться. Звичайною ниткою, папір, звичайна нитка, звичайна голка. Цього достатньо, щоб зробити практичну роботу. Вузлик можна в'язати. З вузликом, ви бачите, ми підходимо перший стібочок. Перший стібочок, тут малюночок не наноситься. Тут малюнка нема ні олівцем, нічим. Це чиста тканина. Єдине, що можна було би, це рапорта поставити. Тобто, так, щоб вже, якщо ви будете починати, то з самого початку можна ось рапорт, да, ось буде рапорт. Тонесенько. Олівчиком, до речі, можна розмітку робити, простим олівцем можна. Ось це у нас рапорт. У нас він є на малюночку. Нехай він у нас буде і випала, да. Нехай він буде в нас, як же мені шить, щоб я не випадала. Я намагатимуся, спробую не випасти. Нам треба від рапорту, так, не відмітила першу лінію рапорту. Бажано, щоб ви їх поставили. І дивимося, дві клітиночки. Дві клітиночки. І дивимось, перше ми шиємо по клітиночкам.
Знизу по клітиночки, там у нас що? Трієчка. До речі, бачите, ось вона трієчка, дві знизу, дві зверху, одна знизу, два зверху, три зверху. Ось я беру раз, два, видно, видно. Раз, два, три, вколола. Єдине, що стібочком, як я завжди прошу працювати з папером, мабуть, не вийде. Не протягнемо ми так. Дві знизу, дві зверху, дві знизу, дві знизу, дві зверху, дві знизу, дві зверху, три зверху, одна знизу, одна знизу, три зверху, я думаю, що ми не випадаємо. Дві зверху, одна знизу, ось бачите, да, ось вона одненька. До речі, ну тут можна підглядувати, тому що це вже ось починаючи звідси, це зеркалка, ось цей фрагмент ми шиємо. Можна буде підглядувати. Чому я й кажу, що коли вже за другу половину зайшов, то малюночок можна не споглядати. А ми його подивимось, тому що ви то не знаєте. Ось дві зверху, дві знизу, дві зверху, одна знизу, три зверху. Ось ми вийшли якраз туди, куди треба. Знову дві знизу, дві знизу, три зверху. Дві знизу, три зверху, дві знизу, дві зверху, дві знизу, дві зверху. На уважність. Ну, якщо не уважність, ви знаєте, можна завжди. Єдине прохання, коли ми його шиємо, ми його так тримаємо. Не можна сильно смикнути. Можна зняти, якщо помилилися, оцей хвостик можна зняти з голочки, витягнути охайненько, відрулити назад і трошечки виправити це. Одна знизу, Ось я підглядую навіть тут, бачите, ось вона. Ось сюди. Одна знизу, три зверху. Тому що верхня частина дорівнює нижній частині. Ось таким чином ми спокійненько можемо з вами його прошити, не маючи ніяких тканин, ніяких інструментів, абсолютно нічого, але зрозумівши суть занизування. Низ, низинка – це один з найрозповсюдженіших швів. Раніше, взагалі, за програмкою він стояв навіть не в 9 класі, а у 8. То не дуже, як кажуть, складно, як для 9 класу. В 9 класі раніше більш складна вишивка стояла. Я ось дивлюся сюди і прошиваю. Тепер у мене дві. Знову таки ось. Да, ось це я копіюю цю пару. Скільки тут дві? Тому що вона є верх і низ симетричний. Видно, я думаю, що буде видно. Так, далі у нас скільки? Одна і три. Один. Три. Один. Один. Два. Можна почати, у кого є можливість вдома і ниточки, і тканинка, все є. Почавши і побачивши, що у вас все виходить так, як треба, можна робити це на тканині. Розмітку виробу маленького рушничка, декоративного для фотографійки, невеличкого. Я вже через урок дам. Зараз ми проходимо техніку. У нас дві техніки. У нас ще оце занизування і набирання. Взагалі для рушничка 4 йде. Але враховуючи наші обставини, я думаю, ми зробимо дві. Але ми будемо молодці, і все у нас вийде. Назад бігти, ви бачите, що досить, якщо щось у нас затормозилось, нічого сильно не тягнемо ниточку, тому що все ж таки у нас папір. Якщо у нас десь порветься папір, тоді можна або скотчем його полагодити, тихенько зняти вишивочку, там, де дюрочка, взяти, підклеїти пластир або скотч, склеїти. І по пластирю, по скотчу можна так само шити вже навіть на, як кажуть, На прорваному місці, де вже в нас велика дюрочка, то таким чином. І так далі. Ви бачите, що так само добігаємо і отримуємо таку вишивку.